Всім привіт, друзі! Зі мною мій незмінний помічник, моя лайба. І це нова серія. Починаємо розбирати далі. Зараз буду знімати колектори, турбіну і вже добиратись, мабуть, до двигуна. Добре, ставлю телефон на штатив і покажу, що до чого, як я роблю. Ще в нас моїм механіком потихеньку процес йде. Ось уже колектор видрав. Зараз буду знімати впускний колектор. Ну і, звісно, тут все розбирати, там генератор, стартер. Ну, максимально хочу розібрати навіску, щоб менше потім було збирати. І також піду поскладаю його все на полички, щоб нічого не пилилось, нічого не було. Звісно, перед встановленням це все буде перемиватись, але то буде згодом. Поки розбираємо, як є. Чим більше розбираю, тим видніше, що тут ну, таке все брудненьке, доведеться вимивати. І схиляюсь до того, що викрасити, ну, хоча б якось отак от передні частини. Не знаю, можливо, ще більше пофарбую, ну, то буде видно. Також двигуна не буде, планую зняти А Б С, він в мене від'єднаний, я ним не користуюсь, лишня вага, і тут ще буде місце, ну, можна щось буде встановити. Ще потрібно десь буде приліпити масло помийку. Звісно, тут хотів поставити, але на крайній випадок і там теж непогане місце. Ну, то буде згодом. Зараз треба зняти цей двигун, розібрати його. Блок мені не потрібен буде. Там ще подивлюсь, чи його розбирати, чи не розбирати. Можливо, так поставлю його десь в кутку, нехай стоїть, чекає свого кращого часу. А головкою вже планую, як тільки зніму, віддефектувати і з нею зайнятися. Хотілося б зробити портінг. Ну, як хотілося, я його, звісно, зроблю такий легенький, так як на жигі вже робив такі експерименти. Сильний портінг, ну, мені не дуже сподобалось, як воно працює, а легкий портінг, такий є з нього сенс. Так само, гадаю, чуть-чуть підпиляю канали, зроблю їх правильної форми, буде це їздити. Ну, це все згодом. Зараз продовжую це все розбирати.
Що ми бачимо перед собою? Це скарб. А скарб наш заключається в тому, що такі ось я був правий. Ну, видно, чому були в нас мокрі клапани знизу. Ось видно підтікання. Не знаю, на відео, мабуть, буде видно. Зараз спробую показати. Тобто видно, ось сальник підтікає. Ну і практично в кожному така історія. Ось теж так само. Ну, тобто, як мінімум, доведеться замінити у нас сальники клапанів, а як максимум направляйки клапани. <laughs> Ну, нічого страшного, якби це железяка, теж повинно і колись ламатися. Цим двигуном я був задоволений, він скільки в мене долбив в атмосферному режимі, так, так само я його мучив в турборежимі. Так що зараз продовжую розбирати. Собака в нього тут свої задачі по стриманню зайців, сонячних зайців. Пізніше ще включуся, як трошки розберу. Як бачимо, вже все практично розібрано. Залишилось мені зняти помпу. Так, він тут на зайцях у нас. Термостат зняти і можна вже розбирати голову. Я нагадаю, що вирішив зняти голову, щоб він легше був. Ну, так буде простіше, як на мене. Тут вже все, як то кажуть, взірвано. І ще раз хотів показати, нагадати, не потрібно цього робити, там, де масляна система, мазати герметиком. Ось як видно вже тут всередині, ну, був герметик, вон там ці соплі висіли. Не знаю, хто це збирав, це до мене збирали минулий власник, ось такі тут макарони. Ну що, друзі, у мене наступний день. Сьогодні трошечки раніше прийшов з роботи. І потрібно далі розбирати двигун. Зараз почну зняття помпи, термостата, шків також зніму, датчик коленвала і буду знімати кришечку клапанів. Далі розберу, покажу, що тут, як тут, все всередині. Два моїх помічника, вон ще одна, вона виспалась, то тепер можна пошастати, <laughs> позаглядати теж.
Ну що, друзі, я таки зняв вже розподільчі вали. Тут все розібрав, залишилось зараз відкрутити болти Г Б Ц і можна вже буде скидати головку. Дуже багато <laughs> часу це все займає. Ще ось все пакую в стрейч. Зараз покажу, як в мене все спаковано. Ось так все спаковане виходить. Тут розподільчі вали, гідрокомпенсатори. Звісно, їх обов'язково як хранити, то треба так, як вони стоять на авто, так вони щоб лежали. Ні в якому разі не перевернуті, так як вони потікають. Не дуже <laughs> розумію, навіщо їх ото в тисках стравлюють і все остальне. Повірте мені, скільки двигунів вже зроблено, <laughs> все нормально. Це в мене ось лежить колінвал два і вісім. Можливо, він буде стояти, а можливо, той, що в мене стоїть. У мене теж на два і вісім. Я потім візьму мікрометр, проміряю все і виберу, який краще. Ось тут також в мене складені всі речі, все, що в мастилі можна замазати, все замотано в стрейч. Так, звісно, воно буде ще митися, це все діло. Але щоб мінімізувати зараз пилюку і болото, якісь відкладення там, то я все мотаю в стрейч. І також зручно, ось, наприклад, розподільчі вали там з постілями. Тут ось замотані в мене гаєчки. Спочатку я все складав по зіп-пакетам, а потім вирішив, а чому не складати їх в стрейч і заматувати. Так швидше і зручніше. Добре, йду зараз відкручую Г Б Ц і подивлюсь, що там. Що вчора на самому цікавому перестав записувати мікрофон, але я сьогодні ось розкрився, так як воно тут все було запаковане. Ну, як бачимо, у нас блок абсолютно нормально все. Зараз ще покажу Г Б Ц. Г Б Ц я запакував, але зараз спробую все-таки показати все. Не хочу сильно розпаковувати, але видно, що вона не поїдена, ні не гнила. Ну, абсолютно в гарному стані. Ну, тобто є шліфанути і все буде нормально. Завтра, мабуть, їх почну розбирати, але спочатку вийму блок двигуна.
Ну що, залишилось витягнути цього пенька. Треба з'їздити взяти гусака, і вже можна буде його витягувати. Я вже домовився з кумом, він мені допоможе в цій справі, так як він важкий буде. Чорний щось в мене трошечки хромає на лапку, ну не знаю, може, десь наколовся, я подивився, чи нічого немає. Ну, в нього буває таке, він в мене дуже гіперактивний, бігає, скакає і все буває. На цьому ця серія завершується, тому до зустрічі в нових серіях.